Що буде відбуватися до кінця тижня? Я би сказала, що ви закриєте якісь проблеми, притом дуже таким, знаєте, неочікуваним навіть для вас чином. Можливо, це буде якийсь новий підхід, можливо, це, не знаю, хтось, нова людина вам підскаже щось, або нова людина прийде в ваш колектив, і ви зможете за допомогою цієї людини, знаєте, закрити якісь проблеми. Вони, в принципі, вже майже закриті, але вам лишилося зробити ще малесенький крок, щоб не тільки закрити питання, а ще й отримати якусь винагороду, можливо, матеріального характеру, і відчути свою силу, наприклад, свій статус відчути, відчути свій авторитет, відчути свою значимість в вашій роботі. Да? Тобто ви можете зрозуміти, що о, я тут от навчився нового, от теж може бути, да? Я тут приклав якісь нові навички або діяв по-новому, і це дало прекрасний результат. О, така штука.